Усім привіт! Мене звати Анзар, і ви на каналі Для вас із Polski. І сьогоднішнє відео я присвячую новому закону, який вийшов 1 липня у Польщі. Він стосується рівня B2 з польської мови, і тепер без нього неможливо вступити у вищі навчальні заклади країни. Ми розберемо, що змінилося, як це вплинуло на вступ до Радомського університету, і саме головне, що робити абітурієнтам.
Ну що ж, ми сьогодні ось в такому режимі розпочнемо. Як ви знаєте, з 1 липня 2025 року набув чинності закон про усунення порушень у візовій системі, який серед іншого вводить обов'язкове підтвердження знання мови викладання польської або іншої мови на рівні не нижчий B2 для іноземців. Цей закон був укладений ще 1 квітня, ну про нього згадувалося як мінімум. Але його, як ви бачите, уклали, він набув чинності 1 липня. Після цього, як його уклали, не було сказано, яким чином можна підтвердити рівень польської мови. Університети думали, що вони обійдуться, от як, наприклад, Радомський університет, він думав, що він обійде і зможе просто дати курси польської мови при університеті, як було того року, тільки на рівні не B1, як того року, а B2. Але виявляється, що 30 липня 2025 року виходить постанова міністра, в якій сказано, яким тестом і як можна підтвердити знання мови на рівні B2. А це національні тести ECL та TELS. Тепер виходить, що університети приймають тільки учнів, які мають ці сертифікати. На жаль, постановою не передбачено можливість переходження внутрішніх тестів в університеті, навіть якщо студент уже закінчив польську школу або склав там матуру. Тепер розберемо тест TELS, тест TELS на рівень B2. Чому іменно його? Тому що він здається до 18 років, його можна назвати. TELS B2 – це міжнародний іспит, який визнають у Польщі для вступу у виші. Його можна складати навіть тим, кому ще немає 18, а це більшість наших абітурієнтів, ну і тому він гарний варіант для них. Сертифікат TELS діє безстроково і дає право вступу в будь-який польський університет, те, що нам потрібно. Але тут є одна така велика загвоздка. Це постанова викликає проблему через те, що TELS, по-перше, його проводять рідко, і друге, на нього дуже мало місць, щоб туди попасти і здати. Але як мені повідомили вчора, всім абітурієнтам, які поступають в Радомський університет, Прийшов такий лист на пошту, ось такий, ви можете почитати його, я там прикріплю ще й переклад. І там чітко написано, що в них тепер є лише три варіанти. Перший – заплатити 1500 євро і ходити 9 місяців на курси. Але саме головне, немає гарантій, що вони здадуть той тест B2. І немає гарантій, де вони будуть жити, і чи вони будуть навчатися, чи ні, чи це вони тільки будуть проходити цей тест далі. Друге, мати вже готовий сертифікат B2 національного зразка або міжнародний TELS B2. Але більшість всі абітурієнти, вони очікували здати при університеті курси, як я здавав того року, на рівень B2. А тепер, як ви розумієте, його здавати не можна, і виходить, в них цього сертифікату це 100% немає. І третій варіант – відмовитися від вступу. Це, звісно ж, трохи шок. На це вони сказали, що їм потрібно прийняти рішення до 15 серпня. Я, чесно кажучи, коли побачив цей лист, я був в шоці. Я коли прочитав його, це я навіть не знаю. Позавчора мій друг ще мені написав, що вони 100% вступили, бо їм перезвонили з ректорату. А вчора мені скидає однокласник відео, що більшість абітурієнтів просто не приймають у вищі навчальні заклади, тому що прийняли цю постанову, ну, тому що вийшла постанова така, і тому більшість українців просто їдуть в Україну або просто, ну, їх не приймають в це. І це не тільки українці, це й інші мігранти, це білоруси, монголи, у нас казахи тут є в університеті, і вони не прийняті на навчання. Але тут є великий нюанс. За логікою, цей закон стосується мігрантів. А ми, як біженці з України, і наші права прирівняли до поляків, і ми взагалі навчаємося от в університеті безкоштовно, тому що у нас є статус УКР. І, по суті, цей закон мав би не поширитись на нас, українців, тому що полякам, наприклад, не потрібно здавати цей тест і підтверджувати знання мови. Тому я не знаю, чи щось вирішиться в цьому плані, чи ні, але надіюся, наші українці склали петицію. Кому не важко, ссылка на петицію буде в описі під відео. Зайдіть, кому не важко, підпишіться, тому що це може вирішити велику проблему для наших абітурієнтів, які хочуть навчатися за кордоном. Важливий момент ще також, що ті, хто поступив в червні і здали при університеті курси польської мови, вони на навчання прийняті. А ті, хто в липні поступили, їх не приймають, тому що, по суті, почав діяти цей закон. Ну, ця постанова мені. І тут, знаєте, і тут не знати, що робити студентам. Студенти вже заплатили за курси, при університеті. Заплатили за курси, ще так вчили в польську в Україні. Заплатили за гуртожиток. Студенти заплатили за те, щоб вступити. І, знаєте, тут також виходить така велика сума. Ще також приїхати сюди, вони вже замовили квитки деякі, також житло тут замовили. І я не знаю. Це велика сума, і ще плюс до цієї суми ще треба додати 1500, і ще немає гарантій того, що ви просто вступите. Може, все ще вирішиться, я думаю, що підніметься такий, знаєте, трохи бунт, можна так сказати, і якось цю постанову просто на цей рік, може, не будуть розглядати, може, вона вступить в силу вже після цього навчального року, а може бути таке, що вступить цього року і нашим абітурієнтам прийдеться або відмовитися, або прийняти ті умови, за якими їм прийдеться тут навчатися. Також мені друг сказав, що 11 числа, 11 серпня, їм вже скажуть більше інформації, що їм робити, чи дозволять жити в гуртожитку, коли їм прийдеться здавати цей курс, чи ні. Якщо дозволять жити в гуртожитку, то швидше за все, ну, вони не будуть прийняті на навчання, а будуть просто жити, їм прийдеться десь працювати, щоб заробити тут на житло собі. А другий варіант, він сказав, що може домовляться за те, щоб університет прийняв наших абітурієнтів, Радомський університет прийняв наших першокурсників на навчання. Вони при цьому будуть ходити на це навчання, яке буде 9 місяців проходити, і будуть зразу вчитися. Але якщо вони не здадуть весною цей курс, то їх просто відчислять і все. Але тут і також є інша грань цього плану. Дивіться, цього року скільки абітурієнтів поступило, як я й казав при першій ще зимовій сесії. І скільки вже вилетіло після першої сесії, я не говорю вже за другу. Це, по суті, половина відсіється ще на першій сесії, якщо їх приймуть. Далі відсіється ще на тих, хто не здадуть, не підтвердять свій рівень B2. І ще друга сесія. Тому, знаєте, тут так, трохи таке спорне питання, тому що тут же більше проблем, і тут такий великий ком проблем накопичується, і я не знаю. Якщо дозволять при університеті, буде добре. Якщо не дозволять, я не знаю, чи їм навіть вернуть кошти за те, що вони вже заплатили. І за гуртожиток і так далі. Тому їм сенсу немає їхати у вересні. А більшість вже побрали тут, я знаю, побронювали квартири, переїзд і так далі. І ще також хотів би додати, що це також стосується наших студентів, які відрахувалися з першої сесії або з другої.
тому що їм потрібно, щоб вступити, їм також треба пройти ці курси. Хто хоче поступати далі. Бо більшість не просто пішли на роботу і зараз працюють. І також я вже бачив багатьох, які приїхали сюди і проживають вже в гуртожитку. Я не знаю, що з ними буде, що їм скажуть. Чекаємо, напевно, зараз 11 числа. Більше інформації, напевно, буде там, а потім 15-го вже абітурієнти, напевно, будуть вирішувати, що їм робити. А може, таки щось вирішиться в цьому плані і нашим студентам скажуть, що просто пройти курси при університеті і на сьогоднішній вступний такий, на цей вступний рік студентам просто візьмуть, зроблять таку поблажку. Але це мала така вірогідність, і я не знаю, чи це взагалі можливо. Ну, надіюся, тому що в мене також багато хто поступає через, наприклад, мій університет, і я хотів би, щоб вони сюди поступили. Всім дякую за перегляди. У кого ще є якісь питання, а може я щось некоректно щось сказав, пишіть мені в коментарях. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.